Доброго дня, шановні партнери та глядачі нашого каналу. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з римськими шторами louvolite. Зараз на нашому презентаційному стенді ви бачите систему римську касету L32+, сконструйовану на базі уже відомої вам системи касета L32+ компанії louvolite. Діаметр валу системи 32 мм. Система управляється за допомогою ланцюжка. Стандартно доступна у білому кольорі. Максимальні розміри системи римська касета L32+, 2 метри по ширині та 4 метри по висоті. Римська штора louvolite в опущеному вигляді закриває увесь віконний пройом, забезпечуючи як сонцезахисну функцію, так і додаючи пікантності будь-якому дому чи офісу своїм особливим зовнішнім виглядом. Піднімаючи римську штору, зручно керувати рівнем освітленості у приміщенні. При цьому завдяки особливій конструкції системи утворюються елегантні складки, які у верхньому положенні збираються в одну. Римська касета L32+ має ряд особливостей. Перше. Для виготовлення римської штори даного виду використовуються виключно рекомендовані ролетні тканини з каталогів компанії роліс. Та друге. Система має унікальну можливість обгортання короба та балки тканиною на вибір, що підкреслює індивідуальність виробів та надихає на особливі дизайнерські рішення в інтер'єрі. Римська касета L32+ з легкістю монтується до стелі або на стіну. Для цього достатньо вставити систему в заздалегідь прикріплені у відповідних місцях кронштейни кліпси. Додаткові можливості. Система може комплектуватися на вибір безкінечним металевим ланцюжком, сріблястим, золотистим або з нержавіючої сталі, що дає можливість встановити будь-яку висоту ланцюжкового управління. Ще одна можливість індивідуалізації наших виробів – фарбування у кольорі по палітрі RAL. Фарбування металевих та алюмінієвих комплектуючих системи здійснюється високотехнологічним порошковим методом при високій температурі, чим забезпечується висока якість покриття. Фігурний край. Використання різних варіантів фігурного краю та широкий вибір елементів декоративного завершення, тасьм, люверсів, декоративних обтяжувачів та тягарців зроблять кожен виріб унікальним та неповторним. Усі тканинні ролети, сконструйовані на базі лінійки систем louvolite, комплектуються компонентами безпеки дітей. Сподіваємось, наша відеопрезентація була корисною для вас. Підпишіться на наш канал в YouTube та будьте в курсі всіх новинок компанії роліс.